Друзі, всім мої вітання. п'яте квітня. Ми на моїй полістирольній пасіки, е, північний схід Одеської області. Власне, е, вчора, в попередньому ролику ви бачили, що в мене є, ну, принаймні, одна сім'я така під питанням. Це сім'я номер п'ять, в якій було багато на дні підмору і багато біля вулика підмора. І сьогодні погода, ну, така собі, воно нібито плюс чотирнадцять є, на сонечку, звісно, більше. Але при цьому всьому поривистий вітер, того не роблю ревізію. А завтра в нас має бути плюс дев'ятнадцять, і нібито тихо, і планую зранку зарядити ревізію, але до того хочу саме якраз подивитися цю сім'ю, ну і власне показати вам. І побачимо, яка ситуація, ну там по кормам, розплоду, що на даний момент є. То власне отаке ось, отака в мене пропозиція, так що поїхали дивитися. І так, друзі, вирішив я подивитися п'яту сім'ю. Я підморчик у неї почистив, але погода у нас порив, поки ревізію всім сім'ям не роблю, бо в нас такий вітер, пориви. І мені дуже цікаво, що тут робиться в цій п'ятій сім'ї. Це вчора я їй дав. Ну так вона не дуже забирала. І мені хочеться побачити, скільки тут меду і скільки тут, власне, чого. Того із-за поривистого вітра я вирішив поки ревізію всім не робити, а оцю стрьомну хочу глянути. Ну, дуже цікаво, скільки бджоли. У нас десь плюс чотирнадцять. Ну, не голодає. Чи сироп, чи що там заносило, з тої сторони є. Ця рамка порожня. По бджолі отак. І ще зараз цікаво, скільки там розплода, що в неї загалом робиться. Далі рамки щільніше обсижені. Дно я її потрусив, вичистив. Зараз побачу, чи матка жива. Тут матка змінилася. Я ж кажу, вітер, і мені не хотілося рух, рухати інш. Ні, мед є. Рамка має вагу. Не знаю. Розпечатали все, розжижили. Може тут і матка пропала, да?
По бджолі наче норма. Тут матка молода. Ну, молода. Минулорічна, двадцять першого року. Має бути мітка біла, якщо не стерлася. Ну, є печатний розплод. Матка є. Зараз спробую вам показати. Є лічинка, яйце. З цього боку аналогічно. Ми маємо рамку розплоду. Там печат. В основному відкритий, печатного трошки. Матку поки я не бачу, ну, власне, і не переслідую такої цілі її побачити. Хотів подивитися, що в них робиться. По медам, по медам не голодають. Небагато, але на двох рамках є. Тут навіть така важка. Тут майже рамка печатного. Думаю, видно. Ось і мама ходить по печатному. Ось показую. Печатний розплод у нас є. Майже рамка печатного. Маму ховають, але й бачу. Матка товста. Так, дві рамочки розплоду у нас є. З п'яти. Це радує. Зараз, якщо ще буде третя рамка печатного, рамка відкритого. Да, не дивлячись на те, що бджоли відійшло, Як вони тут там рамку приліпили. Тут поверху розпечатаний мед уже рідкий. Чи канді, ну бачите, того і не хотів дивитися. Тут теж є трохи печатного. Зараз хочу подивитися саме скільки тут розплоду. Разом з вами. Є де-не-де печатний, але цікаво, чи скільки тут відкрито. Пів рамки бачу відкритий. Ну там різне. Личинка, яйце. З цього боку нічого немає. Рідке розпечатане є, чи то вони сироп встигли перенести, як батько давав, чи ні. Але дві рамки розплода ми маємо. Зараз друзі, дам їм малометку. Тут вже катком її пройшовся. Хай вибирають. Хай вибирають, сіють, засівають. Навіть її ближче. Так. А це вже хай тут буде. Ця рамка ще й з трутовим таким сотом. Але там з одного боку наприск є, з іншого забрати її, певно. Забрати.
Дуже багато трутового сота. Якби трут треба. Але у мене є ще така рамка. Хочу, щоб вони її вибрали, перенесли і на перетопку. Вона дуже паскудна. Так. Цю ми поки так поставимо, хай вона виносить. Це наче дуже. Тепер матка може спокійно сіяти, і я можу бути спокійним. Відео я поки з кришкою розберуся. І таке. Власне, ви самі все бачили, як в той сім'ї ситуація. Я думав, ну, повноцінних чотири рамки бджоли там є. Чи, ну да, чотири, навіть чотири з половиною щільно обсижених, чотири з половиною рамки бджоли ми маємо. І ми маємо дві рамки на даний момент, дві рамки розплода, одна печатного, одна відкритого. Ну і там на третій рамки є, але кілька, ну, не, не багато сот запечатаного, в основному там яйце. Тобто рамка, матка працює на трьох рамках, ну хай працює. Ну і ви, як ви бачили, то е, дав медову рамку, ту, ну, майже порожня, там може десь грам триста якогось, ну не знаю, наприски, чи вони нанесли, чи то вони сироп переносили, чи то вони канді переносили. Власне, її поставив, хай вибирають, там такий трутовий сот, краще я її в другий корпус поставлю, ну мені так здається. Ну якось така у нас ситуація, нібито не, непогано, так що слава Україні!